Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання і надії дивним карбом навік запеклись. Я узяв тих очей таємницю, і зіниці твої золоті, наче воду з ясної криниці, щоб розхлюпати людям в житті. І дивились на мене ті очі, як веселки, з-під маєва брів, тож диханням твоїм опівночі я людей у житті обігрів. І коли ти повернешся знову, прочитаєш ти в людських очах свою душу, легку і шовкову, по стежках, по лужках, по ночах.